З днем народження, Пітере. Ми дружимо 20 років, навіть не віриться.
І все одно мені дикувато.
Ще як дикувато.
Якщо ви вже такі близькі, то чому ви з нею не разом?
<laughs> Ми? Ми з Дебі? Глянь на неї, а потім на мене.
Ага.
Жінок в нього було 100-500, але стосунки тривали максимум півроку.
Не думала, що ти по цифрах.
Ну, я керуюсь прагматикою, бо тільки так може вижити мати-одиначка.
А, так, трагічно.
Є одна ідея. Я пригляну за Джеком, а ти у Нью-Йорку побудеш сама.
Я не хочу, щоб ти усе кидав і з підлітком нянчився. У нього алергія на все на світі.
Тож, якщо ти все ж наважишся і підчепиш красеня, зроби ваксинг.
А, той ваксинг.
Той ваксинг.
О, ні, ніколи ні за що в жодному разі.
Мама каже, що ти безвідповідальний. Своїх дітей заведеш?
Радиш?
У тебе не кошмарно виходить. Трохи дивнуватий, але не жах-жах.
Та сама Дебі. Пітер весь час про тебе говорить. Дозволь, я пригощу.
Господи Боже.
Дико фуего.
Не даси телефон?
Ти мусиш розказати їй. Ти все своє життя йшов до цього моменту.
Вже надто пізно.
У нас же з тобою повна відвертість, так?